Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з математики. До нас завітала дівчинка Оленка. Давайте привітаємось. Оленка дуже любить гратися з дітками. Подивіться, скільки м'ячиків на килимку. Так, багато. Давайте допоможемо Оленці зібрати м'ячики в ящички. Великий ящик для вас, маленький для Оленки. Візьміть по одному м'ячику і покладіть у ящик. Оленка теж покладе у свій ящик м'яч. Скільки м'ячиків у вашому ящику? Так, багато. А в Оленчиному ящику? Один. Чому у вашому ящику багато м'ячиків? Так, діток багато, ви всі збирали в один ящик. Молодці, малята! А тепер трішки відпочинемо. Ми тупаємо ніжками. Ми плескаємо ручками. Киваємо головою. Ми ручки піднімаємо, ми ручки опускаємо і бігаємо кругом. Чудово! Оленка залишила вам іграшки. Скільки у ящику іграшок? Так, багато. Давайте покладемо ліворуч від ящика одну іграшку, а праворуч багато іграшок. Чудово! Скільки іграшок ліворуч? Так, одна. А скільки праворуч? Багато. Де лежить одна іграшка? Так, ліворуч. А багато іграшок? Так, праворуч. Молодці. Ви всі дуже уважні. А ми з Оленкою з вами прощаємось. До побачення, малята! До нових зустрічей!